Усім привіт! Якщо ви хочете приготувати ось такий гарний торт, який називається пташине молоко, переглядайте це відео, готуйте разом зі мною. Все у вас вийде, все дуже просто і швидко готується, зовсім нічого складного немає, і отримайте ось такий шедевральний смачний смаколик. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Приємного перегляду! Спочатку ми приготуємо бісквіт. У миску ми розбиваємо яйця. Сюди ми додаємо дрібку солі, цукор і взбиваємо до пишності. Це за допомогою міксера робимо. Наші яйця добре взбилися. У сито додаємо борошно і додаємо трошки розпушувача. І просіваємо у яєчну масу. За допомогою силіконової лопатки ми перемішуємо. Духовка у мене вже розігрівається, вона у мене включена сто вісімдесят градусів, бо тісто дуже швидко робиться і треба, щоб вже була розігріта духовка. Обережно так перемішуємо, щоб не залишити камер з борошном, потрібно все гарно розмішати. Тісто переливаю у форму. Форма має двадцять один, діаметр двадцять один сантиметр. Все добре. І ось такими рухами розподіляємо бісквіт по всій формі. Так рівномірно. І ставимо в духовку. Температура духовки сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Витягуємо готовий бісквіт з духовки. Також ми ще перевіряємо на готовність, сухенька, і залишаємо остивати у формі. Знімаємо з форми, подивіться, який красивий бісквіт. Знімаємо і до повного вистивання. Бісквіт ділимо навпіл. Ось, бачите, він гарний, рівномірний, дуже пухкий. А зараз ми приготуємо суфле. Масло кімнатної температури збиваємо до пишності. Та після того поступово додаємо до масла згущене молоко. Не забувайте зі стінок силіконовою лопаткою збирати масло, щоб все гарно добре збилося. Масляну масу я ділю навпіл та до одної додаю какао-порошок. Какао легенько вмішуємо у масляну масу, а тоді вже включаємо міксер. І просто це нам потрібно з'єднати. На черзі у нас желатин, його потрібно залити водою, щоб він набух.
У каструльку ми висипаємо цукор і виливаємо сюди водичку. Ось так трошечки, щоб весь цукор намок, ставимо на вогонь і будемо варити сироп. Ми тут же нічого не помішуємо, нехай він вариться. У нас цукор з водичкою закипів, і тепер засікаємо сім хвилин. сім хвилин воно так повинно кипіти. Ми нічого не мішаємо, залишаємо його, так як би сказати, в спокої. Тут у мене водичка, і ставлю тарілочку з желатином та на паровій бані буду розчиняти желатин. Паралельно ми будемо взбивати білки. До білків я додаю дрібку солі і на малій швидкості буду взбивати, а потім буду збільшувати її. сім хвилин від моменту закипання сироп пробув на вогні, і тепер на великій швидкості міксера вливаємо тоненькою струмочком сироп і перемішуємо. Також тоненьким струмочком вливаємо желатин. Тут вже він без крупинок. Так, у нас ця маса готова. Ось цю білкову масу я ділю візуально навпіл. Тобто це буде одна з шоколадом, друга буде світла. В одну білкову масу я буду додавати по одній столовій ложці шоколадної масляної маси і буду вмішувати у білкову. До другої половини білкової маси вмішуємо світлу. Пергамент обклала кольцом, поставила, значить, один корж всередину, перемішую шоколадне суфле, щоб позбавитись пузирків великих, і виливаю на корж. Вилили все суфле і ось так трошечки ми прокручуємо, щоб воно гарно вляглося. І тепер ставимо у холодильник на десять хвилин, щоб воно трошечки схватилося. Також біле суфле перемішуємо, щоб позбавитись бульбашок великих. Ось так. І виливаємо на шоколадне суфле. Теж його ось так прокручуємо, щоб він гарно розподілився. О, ось який він красивий. Та наверх кладемо корж.
Злегка притискаємо до цього білого суфле. І зараз останній момент — це буде глазурь масло. Сюди ми ламаємо чорний шоколад і ставимо на водяну баню, щоб воно розтопилося і стало однорідною масою. Це дуже просто та легко. Цей торт зовсім не складно готувати. Це на перший погляд, він так думається, що складно його приготувати. Зовсім ні. Там все змішав, желатин додав і все готово. От зараз глазурь і все. Бісквіт дуже швидко випікається, готується. Зовсім нічого складного. Просто треба дотримуватися тих кроків і все у вас вийде. Дякую вам за коментарі, дякую те, що підписуєтесь на канал і ставите вподобайки. Дуже приємно і мені приємно вас радувати наступними смаколиками. Подивіться, у нас глазурь готова. Тепер ми можемо сміло поливати по торту. Ложечкою, лопаткою, будь-чим можете розподілити його по коржі. Ну і тепер нарешті залишається тільки прикрасити цей тортик. Торт прикрашайте будь-як, так як вам хочеться. Це у мене буде, значить, смажений арахіс. Ви можете прикрасити будь-чим, можна кокосом на різним кольоровим або біленьким, буде теж гарно. Глазурь, якщо хочете більший шар мати, то можна збільшити інгредієнти, це вже за вашим бажанням. От посипаємо горішками, ставимо в холодильник і десь так на дві-три годинки. І потім можна нарізати і подавати до столу. Буквально три години пройшло, і тепер можна розбирати кольцо, витягувати наш тортик. Тепер ми можемо нарізати на пропорційні кусочки. Він дуже гарно ріжеться. Врізала великий кусочок, хотіла вам просто показати, який він красивий всередині. Ось подивіться, хіба це не шедевр? Він дуже легкий і дуже гарно виглядає у розрізі. У розрізі він просто божественний. Все так гарно, рівнесенько, все так гарно тримається. Ну, зараз будемо дегустувати, і я вам скажу свою думку. Подивіться, який він м'ягесенький, легесенький, ну він як хмариночка. Ммм, який же він ніжний. Ммм, ну тут калорії дуже легко, дуже просто. Ммм.
І чесно скажу, що це дуже легко готувати. Просто, а потім виходить ось такий смаколик. Друзі, шоколад з горішками. Смачний прошарок шоколадом. Біле поєднання. Ну, дуже смачно. Від щирого серця рекомендую це приготувати, бо він надзвичайно ніжний, надзвичайно просто готувати. Не бійтеся ось це робити глазурь. Це дуже просто, дуже швидко. Сьогодні зробили і сьогодні вже можна і смакувати. Тому вдалої вам випічки, приємного апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!